Доброго дня всім! Перед вами розподільник колектора МАЙГА об'ємом 240 см кубічних, призначений для синхронної передачі змінного вакууму до стаканів доїльного апарата. Розподільник колектора виготовляється з високоякісного пластику і має 5 виходів. Ось таким чином він встановлюється. Ось так виглядає 240 колектор, розподільник колектор на 5 виходів. І ось таким чином він фіксується на два гвинтики. Зараз зробимо його заміри. Вихід під вакуумні трубки 9 мм і також посадочне місце 40 мм. Розподільник колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх апаратів вітчизняного виробництва.